Таємниця ластівчиного гнізда або історія про снуків. За старих часів, ще в ті давні часи, коли люди ходили по морях на дерев'яних суднах, вони переказували один одному стару байку про ліліпутів, яких звали снуками, то про їхню оборонну вежу, яку називали Ластівчине гніздо. Люди стверджували, що в селі снуків заховані незліченні скарби, але ніхто і ніколи, ніколи не зможе їх знайти. Лише одному шукачеві пригод вдалося наблизитись до ластівчиного гнізда впритул. Но раптом його компас вийшов з ладу, стрілки хаотично крутилися по колу і відбувалась якась неймовірна нісенітниця. Снуки, так само, як і їхні скарби, обросли безліччю легенд, які збереглися до наших днів. Снуками називали жителів дубового гаю. Ті істоти були зростом приблизно з жолудь, і ледь їх можна було розгледіти у високій лісовій траві. Це були кумедні чоловічки з хвилястим рудим волоссям. На голові вони носили імпровізовані шапки, зроблені з верхівок дубового жолудю. Взагалі-то у снуків були непрості стосунки з жолудями. Бували часи, коли їм доводилося рятуватися, рятуватися втечею від масового бомбардування цих самих жолудів. Ось тут-то капелюхи й служили їм вірну службу, захищаючи снуків від великої біди. Незважаючи на це, у цих істот був справжній культ жолудя. Вони дуже любили варити з його м'якоті всілякі смаколики, навіть влаштовували великі свята поклоніння цьому горіху. Жолуді були скрізь, на пряжках ременів, прикрасах, а також герб снуків прикрашав величезний золотий жолудь. Що сказати, снуки обожнювали жолуді. Снукіленд був вельми мирним, добрим поселенням. Снуки дружили з жуками, птахами, і ті всіляко допомагали маленьким чоловічкам. Птахи перевозили вантажі для снуків, а також катали їх на своїх спинах як розвагу. Но одного разу снуки зіткнулися з справжньою бідою. Сусіднє плем'я готувалося напасти на село снуків і відібрати дубовий гай у цього доброзичливого народу. Село охопило хвилювання. Як же бути? Снуки й снучата тряслися від страху. Наймудріші снуки зібрали раду, вирішили будувати оборонну фортецю навколо трьох дубів. А на допомогу вони покликали своїх друзів зграю ластівок.
Птахи вміли будувати міцні гнізда і цілком були згодні допомогти снукам. Ніхто не пам'ятає, скільки тривало будівництво вежі, но відомо, що ластівки замість цегли будували вежу з капелюшків жолудів і бруду. Будова снуків вийшла вражаючою, високою, круглою і неймовірно міцною. Чи треба казати, що вороги не, вороги не змогли подолати таку міцну будову? Вони зламали списи і стріли, але так і не змогли дістатись дубового гаю. Відтоді снуки не покидали межі ластівчиного гнізда. Так було безпечніше. Стіни обросли травою, чагарником, тож назавжди приховали Снукіленд від зовнішнього світу. Легенда про ліліпутів та їхнє багатство відтоді передаються з покоління в покоління. Кінець.